Пані та панове, на сцену запрошується команда Горбівської гімназії з дошкільним підрозділом. Зустрічайте!
Ви чули, у відділі освіти організовують лігу сміху.
Чули, а як же?
В курсі.
Та ви що? Так може спробуємо свої сили?
Та я думала, та це ж треба команду зібрати із восьми чоловік.
А нас у гімназії усього десять вчителів. Це ж хтось образиться.
Так.
Точно. Візьмемо із садочка.
Кого? Дітей?
Та ні.
Медсестру.
А навіщо нам медсестра? Це ж на день учителя буде, а не на день медпрацівників.
Хай буде. Буде нам тиск міряти, заспокійливі таблетки давати.
Ну, якщо заспокійливі.
Це ж треба конспект написати і слова вчити, прописати групи результатів.
Та не конспект, а сценарій.
Та я все по старинці.
А підніміть руку, хто хоч раз дивився Лігу сміху по телевізору.
Да, важкувато нам прийдеться, а виходу немає.
А як команду назвемо?
Давайте назвемо сонечко, котики, зайчики.
А чого так?
Ми ж називаємо так своїх учнів.
Це ви їх так називаєте. А я сірий, білий, кучерявий забрали свої портфелі і бігом зі школи на... на подвір'я. Я мала на увазі подвір'я.
Треба, щоб актуально було, гарно і сучасно.
Ти чуєш, Оксано Геннадіївно? Чую. А що сталося?
Тут сценарій скласти треба, тік-ток зняти, назву команді придумати.
Ох, окей.
Окей.
А що? Мені подобається.
І мені.
І мені.
І мені.
І як ви за допомогою двох літер збираєтесь зробити стендап?
А це просто. Ось задавай нам запитання.
Як назвали команду?
Окей.
А які у нас у команді дівчата?
О, красуні.
А який у нас у гімназії директор?
О, класний.
А якщо слова забудемо?
О, кирдик.
А якщо виграємо?
О, кльово.
А якщо програємо?
О, капець.
А от по хаспу, на які точки треба звертати увагу у їдальні?
О, критичні.
А що це означає?
Каструля може на голову впасти.
А.
Давай далі.
Щось у голову вже нічого не лізе.
О, ку-ку.
Ку-ку-ку-ку. А якщо я вас запитаю щось про політику, наприклад, про Путіна.
О, кончене.
Дорогі колеги, дорогі колеги, нам треба прийняти участь у Лізі сміху, зібратися і виступити на рівні. О, команда! Як назвали?
Окей!
О, круто! Хто головний?
Я.
О, красава! Аксесуари придумали. О, креативно! Але, колеги, ви знаєте, якщо програєте, буде вам на букву К.
Капець.
А якщо виграємо?
О, клас!
Ну що, вперед! Поїхали!
О, карапузи!
Що трапилось, Ігорю? Хто тебе образив?
Мама збудила мене
І все.
Ще заставила мене снідати.
І все.
І скласти сумку з книжками.
І все.
Сказала, щоб я швидко йшов до школи, бо запізнюсь.
І все.
Просила вести себе на уроках чемно, бути спокійним і не кричати.
І все.
Я не хочу в школу.
Треба! Ти вчитель, Ігоре Володимировичу!
Ми провели опитування серед наших працівників, задавши їм деякі актуальні запитання на сьогодні. Що б ви побажали всім педагогам?
Звичайно, збільшення зарплати.
Що б ви хотіли змінити в освіті?
Упростити записи у журналах і виключити групи результатів.
Що б ви побажали своїм колегам перед початком навчального року?
Щоб хтось викрав пожежника і санстанцію.
А що б ви хотіли?
Щоб бензин був по двадцять гривень.
А яке ваше найзаповітніше бажання?
Щоб Путін здох!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, нехай уже здійсниться. А чого хочуть наші учні і вчителі?
Їду зранку на роботу, їду вечором назад, навіть деколи в суботу. Ради чого весь цей ад, ради чого я працюю, і фігачу як олень, просто гріє мені душу, це єдиний в році день. Цілий рік, як коняки пахали, щось писали і щось друкували, ноутбуки тягали щодня, щоб наблизити день вчителя. І насправді неважливо, що читаєш в школі ти, українську чи англійську, фізику, а чи труди, все таке чи хімію, значення тепер нема, руки вгору разом з нами і оці прості слова. Цілий рік, як коняки пахали, у всіх школах журнал заповняли, виставляли оцінки щодня, щоб наблизити день вчителя. І сьогодні на цій сцені хочемо ми вам побажати, щоб сміялись і раділи, роки ще так п'ятдесят, хай же нам здоров'я Боже, і сьогодні, і щодня, і радійте, і співайте, хай живе день вчителя, хай живе день вчителя, хай живе день вчителя. Цілий місяць на сцені стрибали, і ночами довго не спали, танцювали, співали щодня, щоб наблизити день вчителя. Цілий місяць на сцені стрибали, і ночами довго не спали, танцювали, співали щодня, щоб наблизити день вчителя.